Вітаю вас, шановні глядачі. Я би хотів розкласти прогноз стосовно удару по кримському кораблю РФ. Нова атака була вночі. Я робив, до речі, прогноз на Крим, мені випадали досить негативні карти. Ще один потоплений корабель може спричинити нову хвилю агресії в Україні. Хоча хтось скаже, що воно і без того відбувається. Це дійсно так. Я би хотів подивитися зараз, що буде відбуватися найближчим часом в Україні у зв'язку з цією подією. Тут 4 карти витягую з Таро і 4 карти з циганської колоди. Давайте подивимося. Дев'ятка жезлів, карта захисту. Далі. Вісьмірка мечів, карта агресії, досить великої агресії. Колісниця, карта руху вперед, можливо, якісь наступальні дії активні. І карта любовників, шостий аркан, карта якихось об'єднань та союзів. Можливо, якісь досить активні наступальні дії по фронту. Карта учений, карта дому, карта денег, карта дворянина. Будуть себе збройно та фінансово підсилювати. Скоріше за все, будуть атаки, але не повітряні, а скоріше за все, якісь дуже активні наступальні дії на фронті. Я би так сказав. Ось до чого це все може призвести. Так що будемо все одно сподіватися на краще. В будь-якому випадку треба, щоб війна якомога швидше закінчилася, щоб воєнні дії якомога швидше закінчилися, щоб все настало добре. Хоча війну війною ніхто не називає. Хтось говорить СВО, хтось просто говорить військовий стан. Так що і в цьому теж, я думаю, є велика проблема. Треба навчитися називати речі своїми іменами. І тоді, можливо, якісь здвиги будуть активніші. А так, це все, знаєте, одні суцільні полуміри. Нічого конкретного. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.